В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Улюблені во Христі, браття і сестри, сьогодні Свята Православна Церква молитовно згадує всіх святих, що в Україні просіяли, що подвизалися ради Господа нашого Ісуса Христа в українських землях, в українських монастирях, молитви свої підносили українською мовою. Сьогодні ми споминаємо і тих, що ще недавно жили поміж нами, молилися і трудилися, і прийняли мученицьку смерть за віру. Всі святі сьогодні молять за нас. Ми сьогодні молимося за всіх святих. Час великої розрухи, час страшної, кривавої, безбожної війни ми покладаємося на молитви, на захист, на охорону усіх святих. І віримо ми, що навіть ці воїни, які ще вчора жили поміж нас своїм простим сімейним, буденним життям, потім встали в, один, в одну хвилину і, не роздумуючи, пішли захищати свою рідну землю, своїх рідних людей, свою рідну церкву, нас з вами, і життя своє поклали за нас з вами, за наше майбутнє, за те, щоб ми могли спокійно спілкуватися і молитися українською мовою. Ми віримо, що і вони сьогодні в сонмі святих, вони поступили за Божим Словом і за внутрішнім покликом. Сьогодні наш Нікіта читав апостолів, що навіть ті, хто не знають закону Божого, носять цей закон Божий у своєму серці. Ми всі носії Божої істини і Божої правди. Але інколи чуєш сьогодні, як, наприклад, говорять росіяни, про те, що треба бомбити Україну, про те, що треба знищити, стерти з лиця Україну, про те, що, наприклад, дві третини росіян вважають, що потрібно вдарити в Україну атомною бомбою. І думаєш собі, де ж ваша совість? Де ваш закон Божий? І розуміємо, що є люди, яких спалена ця совість, яких немає совісті, вже не говорячи про Боже Слово. Говорячи про Боже Слово, розуміємо, що вони перекрутили все і поставили з ніг на голову. І сьогодні цю війну називають священна війна. І сьогодні цю війну ті, хто мав би молитися за мир у всьому світі, благословляють, благословляють геноцид українського народу. Але з нами Бог. Ми віримо в це. Наша віра православна говорить, що Бог з тим, хто страждає, з тим, хто невинно страждає, бо Він сам зійшов на хрест, щоби постраждати заради нас з вами. Віддав життя своє заради нас з вами. Помер і воскрес, і цим підняв багато померлих і дарував Царство Небесне нашим святим, а нам дарував віру, що в останню найважчу хвилину Бог не покине нас, що Бог буде з нами завжди, і Бог допоможе нам. І що ці всі жертви, жертви всіх святих є недаремними. Ми віримо в це. З цією вірою молимося сьогодні в українському храмі, українською мовою, до українських святих. З цією вірою ми трудимося на кожну, кожен на своєму місці заради перемоги добра над злом. З цією вірою ми боремося із окупантом, кровожерлим, кровожерливим окупантом, який прийшов на нашу землю вбивати і грабувати.
З цією вірою ми будемо жити, боротися, трудитися і молитися до всіх українських святих, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава Богу нашому Ісусу Христу! Слава Ісусу Христу!